Доброго дня, господарі, господині. Ось уже липень. Настає пора збирання урожаю часнику, цибулі. Тому я до вашої уваги пропоную такі станочки для обрізки часника і цибульки. Станки виконані дуже якісно, сам робив. Чому говорю якісно? Бо вони протестовані. Я завжди, коли роблю, я спочатку роблю собі, потім роблю на замовлення. Дивіться, що складається. Два ножі, сегменти, дуже гострі вони такі. Тому от, оцей момент треба врахувати, тому що дуже можна порізатись. Але для того вони зроблені, щоб різати матеріали. Ріжуть все. Буквально цибулю, часник, ну, хочете огірок переріжте, що хочете. Обробив, е, дружина пофарбувала, точніше, а то я все я, та я е, молотковою фарбою все. Дуже якісна молоткова фарба. Ну, картинка, мабуть, не передається. Тому і вигляд гарний. Е, всім, хто замовляє, пояснюю, що станочки усі зроблені під е, два саморізи. Сюди саморіз і сюди саморіз. Встановлюєте на будь-яку поверхню дерев'яну, прикрутили, все, він у вас стоїть. Хоч це колодка, хоч це якийсь стілець, хоч ще якась ну, дерев'яна поверхня, будь-яка. Прикрутили все. Можна, звісно, прикрутити струбцинами, просто прижати до доски та все. Якщо в когось є в господарстві струбцини, то це можна такий варіант. Але найпростіше, просто колодку передвигаєш по самому, там, де, навіть там, де часник посаджений, ряд, сів ряд, хтось викопав там чи сам вирвав, і раз, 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 дуже швидко працює. Е, зараз е, покажу, як вони е, працюють. Це моделі для е, продажі. Замовляйте. Ціна буде нижчою, ніж на платформах, де ви їх побачите. Причому якість і подальше там, можливо, щось підказати, я вам підкажу. Дивіться. Зараз я прикручу, як я казав, до будь-якої дерев'яної поверхні. Це лавка на вулиці. Двома саморізиками, викруткою. В кого немає ніяких шуруповертів, не страшно, це все крутиться Дуже швидко. У кого немає саморізів, додам в комплекті два штучки. Ну так воно одним тримається. Один ще є. Так. Для прикладу беремо часник перший. Бачимо, ріже дуже якісно. Ця сторона взагалі чик. І, по-перше, беремо цибулю. Хтось там казав, колись цибулю не ріже. Це взагалі цибуля це ні про що. Дуже швидко ви свій процес пришвидшуєте декілька разів. Тому що обрізка займає буквально... І ви будете битись за цей станочок у сім'ї, щоб хто ним попрацював. Лайк і замовляйте.